Першим ділом хочемо подякувати Збройним силам України, які нам дають можливість грати в футбол, і ця гра була зроблена для них. Збирали якісь гроші, щоб там хоча чимось тут їм допомогти. Щось по футболу говорити. Ми готуємося до другого кола, фактично другої частини чемпіонату. Граємо в прем'єр-лізі. Трошки сильніші від вашої команди. Результат все показав. Більше миру, спокою, всього самого ліпшого.
Зараз ми, скажімо так, дивимося футболістів. У нас кожну гру різні футболісти приїжджають, і ми питаємося наладити ці зв'язки футбольні. Розуміємо, кожну позицію ми дивимося. Для нас зараз результат це зовсім неможливо. Нам важливо це результат вже як в офіційних іграх. Трошки придивляємося, є як молоді хлопці, є і опитні хлопці, і знаєте, ви самі розумієте, що футбол і команду ми не зліпимо там за 2 неділі, за 3 неділі. Треба працювати, працювати, треба, щоб і вболівальники нас підтримували, да, бо там трошки є відгуки погані, воно сказується якби на і хлопців сказується, і у нас є тяжка дорога, якщо ви знаєте, приїжджаємо. І трошки нам не вистачає фізично. Ми над цим працюємо, ребята в Києві тренуються, під нагрузками трошки, трошки ноги уставші. То, що ми там пропускаємо, ви бачили, як ми пропустили, чисто на своїх ошибках. І я, как би, я тренер, а граю, хоча я не маю грати, я маю там ребятам підказувати, але нам поки що ми не можемо взяти останнього захисника, він тільки вже буде на наступну неділю готовий, у нього трошки травма. І там вже буде краще вже працювати, бо я вже фізично не тягну, 38 років, і хочеться пограти, понятно, але ви ж самі розумієте, що тренер і футболіст, це тренер має підказувати, а не грати, там, і граючий тренер, це не то. А так, в принципі, накласти треба ігрові зв'язки, і все буде добре. Я хочу сказати, я одним глазом трошки чую, що хто каже. Понятно, що хтось там недовольний, команда погані результати показувала і до мене, і після мене, коли я прийшов, там, понятно, що ми там догравали. Хто пішов з команди сам, ми нікого не виганяли, там, хто пішов, то пішов, ми осталися в складній позиції. Скажімо так, нас було вже мало людей, були травмовані, нема було ким грати, люди повходили, якщо я рахую, що ти вірний команді і граєш до кінця, ти маєш дограти сезон, а потім вже кудись піти. Це моя думка, це футбольна думка, це правильна думка, розумієте? А потім складувати і розказувати, що там якісь приїжджі приїжджають і не грають в футбол, а це теж неправильно. Я рахую, це Маєш дограти сезон, тоді вже йди з команди. Якщо ти там хочеш, попрощався, сказав дякую президенту. Президент все для нас робить. Він золота людина, він дуже любить футбол і прошу всіх не ставити палки в колеса команді, президенту, а наоборот підтримувати. І ми все зробимо для того, щоб зайняти перше місце. У нас стоїть завдання перше місце. І ми все можливе будемо робити, щоб зайняти перше місце. Треба викладуватись на футбольному полі і на тисячу відсотків. Якщо ти вже виходиш там на полусогнутих ножках, то навіщо тоді приїжджати, можна і тут людей знайти. Трошки тяжко з місцевими хлопцями, ну, на такому рівні, з такими командами, ви бачите, команда, вони вже багато років грають, ми стараємося грати з дуже сильними суперниками тоді. І це типу, показує клас футболіста. Ну, я розумію, що ми трошки не готові в плані фізичного. І немає десь взаємопонімання, то ну, це все налажується. Ви бачите, навіть як приклад. Візьміть команду Челсі. Да, потратили 600 мільйонів, а команда 15 місце в чемпіонаті Англії, чи яка там була, 14 в прошлому році, а потратили почти мільярд доларів на футболіста. Це означає, що нема трошки зв'язки, треба час. І треба підтримувати футболістів, а не кричати там лузері там, чи ще щось. Це обідно, це вони психологічно ламають, і це неправильно робити. І нашому президенту це теж буде обідно. Ну, я рахую, що якщо такі люди будуть підтримувати футбол, їх краще навіть на футбол не пускати.